Вітаю вас, друзі! У одному із попередніх випусків я вам вже показував, як росіяни зловтішаються із того, що вони б'ють по нашій енергетиці, і цим намагаються створити нам проблеми. Генерувати медіа ідеї в Україні видимо, буде все складніше, тому що для цього потрібно хоча б генерувати електричество. Та у російських пропагандистів є і ще одна улюблена тема для обговорення: це як замерзає уся Європа. Як западу пережити пристаєшою зиму? Вони навіть розповідають, що німці приїздять спеціально до Росії, аби погрітися. Є окремі німці, які приїжджають к нам перезимувати. Проте реальність, як завжди, від російської пропаганди дуже сильно відрізняється. Бо у реальності у росіян ось отак виглядає ситуація. Это невозможно так жить. Вы что делаете с людьми? Отож, я вам нагадую, друзі, підпишіться на мій канал. Це важливо, щоб не пропускати нові випуски. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб цей випуск набрав якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні з вами на цю тему. Російські пропагандисти кажуть, що європейці змушені навчати своїх дітей какати у пакети. Тому що ну все дуже дуже погано там на відміну від Росії. Дітей в школах і в дитячих садах вирішили навчити ходити в туалет вместо у в пакети. То ті самі... чорні мішки да Тому що на війні люди гибнуть, Наші солдати гибнуть. От інша справа на Росії: на Росії росіяни ходять какати на голови інших росіян, які у цей момент помирають у вигрібних ямах. Он говорит, я говорит, в три часа встал, пошел ну, в туалет. И это сама. А он там, ну, мычал, короче, ну, помощи просил. Я говорю, а где Андрюха? Вот. Он говорит, он в туалете лежит. Тим часом британцы так взагалі змушені забирати корм у своих котів та собак, тому що їсти нема чого. Жители британского Кардифа перешли на корм для животных. Їду підігрівають на батарії. Інша справа Росія там такого ніхто не робить. Там просто росіяни люблять шукати їжу на смітнику. Наїхати російські пропагандисти вирішили навіть на угорців, на своїх союзників кажуть, що у тих теж є проблеми з електрикою. Жителі Будапешта винуждені крутити педалі велогенератора. Ймовірно, ніжній Новгород теж тепер є частиною угорщини. Скоро будуть сутки, як нету тепла електричності в домах. Та це усе дрібниці. Головне, що кляті англосакси мерзнуть. Жителі Британії, схоже, змирились з тим, що цієї зими їм прийдеться помёрзнути. Ось, наприклад, типовий вищий навчальний заклад у Британії. Половина кабінетів не обігрівається вообще. Сидим, мёрзнем. А ось це звичайна школа на околицях Лондона. Зробили опалення і як-то, щоб тепло було, щоб діти в школу ходили, а не не хотять... У мешканців Ліверпуля настільки вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна, що вони змушені записувати відеозвернення. Жалуємося на те, що не вистачає татаплення в цілому крилі. Люди замерзають. Послухайте, послухайте оцих британців, які кажуть, що в них немає опалення вже 17 років. Ми платимо за таплення труби в коридорах і в кімнаті обрізані з 2005го року. А у деяких англосаксів немає опалення вже 35 років, та вони все одно продовжують за нього платити. А, з 1987 года нет отопления вообще. Ми не забуваємо о вас. Ми платимо вам налоги. По чому ви про нас забиваєте? Сповніть про нас. Ми із вами не знаємо, але насправді у Росії є секретна кліматична зброя, і генерал Мороз, який допомагає їй воювати проти НАТО. Росія визвала генерала мороза на допомогу. Не надо було нападать на Росію. Але... Генерал Мороз прийшов та почав росіянам допомагати вбивати росіян самих же, тому що росіяни буквально помирають від того, що у них не Має опалення у будинках, які знаходяться у містах, де видобувають газ. В Ярославлі заведено уголовне діло по факту взрыва битового газа в жилом домі. ЧП произошло сьогодні Причиною зриву являлся взрыв битового газа в Ніжнівартовське, где взрыв газа произошого накануні. продовжується розбор завалов. Погибли шість чоловік, п'ять робальниці. Это уже виходить... Смерці генератори якісь. Ну нічого, росіяни готові таке потерпіти, готові навіть померти за владіміра Путіна і без опалення за те, щоб у німців при цьому головне не було води. Ну от уже шестой день в домі по улиці 45, а, нет води. Як тобі таке НАТО, англосакси та рептилоїди? Третій день без води, да? От я живу вон через школу вот как мне мені щас пенсіонірки та статі ці ведра? Поки погана Европа загниває, сидить без їжі, без тепла, без води та без електрики. Росіяни живуть як справжні багатії. Там мамин мамін столоні дельно Тут кошечки, питаються. Я їм привезла. Корма, з'ясь комната російська влада навіть ділиться із звичайними простими росіянами природніми багатствами та дозволяє їм видобувати лід. Зараз час списку сім'ї Лід, це сім'ї залишилися, є ребята, які уяхали в Україну. Ольга ще завістів вам треба? нам. В общем, восімнадцять немає сина, бо він подох на війні проти України. Зате є лід. Цим можна насолоджуватися завжди можна зігрітися російською пропагандою. Нам за всіх утюгів е віщали, що замерзає Європа <кхід> за своїх станцій. Ну замість Європи по чому-то замерзаємо ми і замерзаємо конкретно і Луганськ, по сравненню з нами, адихає. Та усі ці казочки російської пропаганди про те, як Європа, Америка, усі на світі замерзають і погано живуть на відміну від Росії. Це не щось нове. Це ж було вже. пропаганда Советського свого часу знімала практично такі самі сюжети. енергетичний кризис особливо больно ударив по німущим, пристарілим, безробітним і людям, живущим на скромній пособі. В результаті росту цен на нефть, щита за отоплення во многих Вашингтонських домах за останній год виросли на 80%. Тогда їх, вероятно, ожидають участь, которой так женщина. Я не хочу умирать від холода, написано на плакаті, з яким вона вийшла на улиці Вашингтона. Тому що раби не повинні питати, чому це вони так погано живуть. Раби мають радіти від того, що їм брешуть, що хтось у світі живе набагато гірше. Проте, ви знаєте, Росія, так само як і совєтський Союз, розвалиться, і це відбудеться після перемоги України. І щоб цю перемогу наблизити, друзі, нагадую, ми маємо бути об'єднаними, ми маємо бути готовими до усіх викликів, ми маємо максимально чинити супротив російській агресії і, звісно ж, допомагати Збройним силам України.